Перше. Порушення правил дорожнього руху водіями. Друге. Відсутність номерного знака на транспортному засобі або наявність номерного знака, який не відповідає встановленим вимогам, закріплений у невстановленому для цього місці, закритий іншими предметами чи забруднений, що не дозволяє чітко визначити символи номерного знака з відстані двадцяти метрів. Третє. Наявність ознак, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Четверте. Наявність даних, що свідчать про причетність цього транспортного засобу або ж його водія, пасажирів чи вантажу до вчинення Д Т П, злочину чи адміністративного правопорушення. П'яте. Перебування транспортного засобу в розшуку. Шосте. Наявність даних про використання транспортного засобу з протиправною метою. Сьоме. Необхідність опитування водіїв чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, злочину чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Восьме. Необхідність залучення водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або ж працівникам міліції, чи як свідка при оформленні протоколів про адміністративні правопорушення або ж матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Проведення цільових заходів, операцій відпрацювання оперативних планів для перевірки документів на право користування і керування транспортним засобом, документів на транспортний засіб. Десяте. Виконання рішень про обмеження чи заборону руху, прийнятих уповноваженими на це державними органами. Одинадцяте. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Дванадцяте. Порушення визначеного порядку встановлення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. При цьому працівник Державтоінспекції повинен повідомити водія про причину зупинення транспортного засобу, про суть вчиненого правопорушення. Не допускається безпідставне зупинення працівниками ДАІ транспортних засобів для перевірки їхнього технічного стану за відсутності ознак про їхню технічну несправність.